Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні ми заготовляємо таку лікарську рослину, яку ми вирощуємо вже більше 10 років. Це козлятник лікарський. Це є одна з основних рослин для лікування цукрового діабету. І, на жаль, козлятник він у нас на нашій території, він не росте в дикому стані, саме лікарський козлятник. І тому ми його вирощуємо. Я дуже вдячна селекційно-дослідній станції лікарських рослин села Березоточа Лубенського району Полтавської області, зокрема Куценко Наталії Іванівні, за виведення такого сорту. Це сорт Богдан, яким ми користуємося вже багато років. Ця рослина, вона є надзвичайно цілюща і надзвичайно помічна при цукровому діабеті, як при першому типу, так і при другому типу хвороби. Латинська назва рослини Galega officinalis. Саме вміст діючих речовин, зокрема це флавоноїдні сполуки, це одна з основних, це алкалоїд галегін, який саме зумовлює нормалізацію вуглеводного обміну, що є дуже важливим при цукровому діабеті. І вирощуємо ми цю рослину, і хоча вона вважається дворічною, але вона вже от уже кілька років у нас росте поміж десмодіуму. У нас, ми як бачимо, у нас багато десмодіуму росте. І саме тут і росте цей козлятник лікарський. Я хотіла б ще звернути увагу, тому що я б хотіла ще звернути увагу на ще один вид козлятника. Це козлятник кормовий, який росте в дикому стані, але він не є лікарський, і ми спеціально от залишили цю рослину, щоб її показати вам, що ця рослина, вона це не є лікарська, це не є той козлятник лікарський, який, ну, от дехто мені доводить, що от козлятника в нас багато росте на нашій території, але цей козлятник, він не є лікарський, він є кормовий, це є кормова рослина, і як використовувати його як лікарський, ну, якби він, не можна сказати, що він такий шкідливий, але ефекту від нього також немає. Як ми бачимо, він вже відцвітає, от дещо такі подібні квіточки, подібні, але це не є саме та сировина, якою можна користатися. До діабету козлятник є основною рослиною. Ми його додаємо в збори. Найчастіше ми використовуємо цю рослину в зборах. От зараз він знаходиться, більшість рослин, ще квітів знаходиться в стадії бутонізації на початку цвітіння. І це Саме зараз такий час, щоб його заготовляти. Це в нас рослина третього року. В цьому році ми посіяли ще, мабуть, десь 4 чи 5 соток посіяли козлятника, тому що звертається багато людей з цукровим діабетом, і рослина ефективна, вона заслуговує на увагу, вона є офіцинальною рослиною, тобто занесеною до державної фармакопеї, використовується і в фармацевтичній промисловості, і використовується занадто широко в народній медицині. І ще б я хотіла звернути увагу саме зараз, от коли ми вже ну, от, розповідаю я про козлятник, то саме лікування цукрового діабету. Багато звертається людей із цим захворюванням, і я хотіла б сказати так уже із власного досвіду, що цукровий діабет добре лікується. А лікуємо ми його, враховуючи всі фактори етіопатогенезу, тобто при лікуванні ми впливаємо на всі причини, на всі відомі причини і стараємося їх усунути. От як ми бачимо, бджілка зараз, от це хороша рослина медонос. От як ми бачимо, тобто от особливо рано вранці, то дуже багато тут бджілок, які, ну, якби вказують нам шлях, правильний шлях, шлях до цієї рослини. Тому що, от як відомо, що бджолки, вони ніколи не будуть сідати на ту рослину, яка є дуже отруйною, яка є, ну, якби така не заслуговує їхньої уваги. А ця рослина, вона користується заслуженою шаною, повагою. І от коли ми враховуємо фактори етіопатогенезу, що це значить? Ми впливаємо на причини. На які причини цукрового діабету? Це, по-перше, нейрогенний фактор, стреси, нервові перенапруження. Це є поштовх до розвитку діабету. І от коли, наприклад, людина живе в тривалих таких нервових перенапруженнях, коли вона часто стреси має, то це може призвести до цукрового діабету. Потім нестача мікроелементів, амінокислот. Це також, як ми знаємо, що от є в нас такий мікроелемент хром. Хром входить в формулу інсуліну, і нестача хрому навіть десь у 1,5-2 рази сповільнює роботу бета-інсулярного апарату підшлункової залози і призводить до захворювання. І, як відомо, джерело хрому у нас у рослинах це є лофант тібетський, це є медунка, це є листя суниці, берези і чорниці, звичайно. Тобто, отакими рослини ми також даємо їх в збори. Ну, а заспокійливі, як відомо, це і глід, це і чебрець, це і м'ята. Рослини заспокійливі, валер'яна, синюха блакитна, тобто ці рослини, є така рослина, я також про неї неодноразово розповідала, це балота нігрум, білокудряник чорніючий. Це також підвид пустирника або навіть звичайний пустирник, також використовуємо ми як седативний заспокійливий засіб. Потім, зараз дуже часто виникає цукровий діабет.
Після так званий постковідний, тобто в тих людей, які перенесли коронавірус, навіть у легкій формі, особливо це стосується, це так уже із статистики, із свого досвіду, це молоді люди, які до 40 років, але коли вони один-два рази перенесли коронавірус, то у багатьох виникає цукровий діабет. То обов'язково ми впливаємо, обов'язково ми даємо рослини противірусні, враховуємо те, що є вірусна етіологія, впливаємо на віруси, тому що от коли людина перехворіла, от яка причина, як вона перехворіла коронавірусом, от багато мене запитують, чому в людини виникає цукровий діабет. Як ми знаємо, це інтерлейкіни, це є токсини, продукти розпаду вірусів, які утворюють інтерлейкіни. Інтерлейкіни, вони вбудовуються в міжклітинні простори, в міжклітинну речовину, дають токсини, дають інтоксикацію, сповільнюють роботу імунної системи. І в такому випадку, коли от при тому, як ми збираємо анамнез, ми виявляємо, що да, людина захворіла після коронавірусу. От попередньо, десь місяців 3-4, перед тим, як виявили цукровий діабет, вона хворіла коронавірусом. Тоді в такому випадку ми даємо рослини імунокоригуючі. Рослини, тобто це є такий один із етапів лікування, стимулюємо роботу імунної системи і, відповідно, стимулюється бета-інсулярний апарат. Які це рослини? Лофан тібетський, ехінацея пурпурова, оман високий, рослини інуліновмісні. Також вони мають таку властивість. Потім враховуємо роботу підшлункової залози. От я хотіла ще вам показати от цей рослина, яка противірусна. Оце десмодіум канадський наш. Рослина, яка має противірусну дію. Ця рослина ще не цвіте, скоро вона буде цвісти, і тоді ми бачимо, вона зараз починає формуватися бутончики, пуп'янки, і десь через днів 10 вона буде цвісти. То тоді я вже більш детально про неї розповім. Тобто, якщо враховуємо ми і вірусну етіологію, стан підшлункової залози, хронічні захворювання, хронічні панкреатити, схильність до цього, це чорнушка дамаська. Також у збори ми додаємо чорнушку дамаську. Додаємо рослини обов'язково, це краплі діабетичні. Даємо ми ті рослини, які містять інулін, інуліновмісні, якісь те рослини. Це корінь кульбаба, цикорій, гравілат, оман високий, рослини інуліновмісні, ті, які містять інулін. Тому що, як відомо, що у людському організмі це інсулін, а в рослинах це інулін. І ще обов'язковим таким Обов'язковою умовою лікування ми включаємо лікування печінки, тому що печінка є ключик до лікування діабету. Даємо ми також це індивідуально. Я підбираю, тому що <laughs> чому індивідуально? От немає в нас таких, наприклад, зборів для печінки, які підходять усім. Ми збираємо анамнези. Якщо, наприклад, у людини, крім того, виявляється жовчокам'яна хвороба, або якщо людина прооперована з приводу жовчокам'яної хвороби, ми ні в якому разі не даємо жовчогінні трави, тому що це є недоцільно. Це от у людини немає жовчного, або є камні в жовчному, то ні в якому разі не можна давати жовчогінні рослини. Якщо, наприклад, є жировий гепатоз або стеатоз печінки, то тоді ми даємо жовчогінні, даємо ми гіркоти обов'язково. І, звісно ж, це флавоноїдовмісні рослини, такі як вероніка, парило звичайне, печіночниця, також хороші такі рослини. Тобто все ми робимо індивідуально. Як ми знаємо, що кожний організм людський, кожна людина має свої особливості, свої захворювання, і обов'язково ми всі особливості, лабораторні показники, аналізи, все це ми враховуємо при лікуванні. Тільки тоді наші рослини, наші трави, наші препарати, вони будуть мати ефект і людина повністю одужає. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю вам міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. Збирайте, заготовляйте лікарські рослини і будьте здоровими. Під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер вайберу. І якщо в кого виникнуть запитання, чи які проблеми із здоров'ям, чи комусь необхідно буде отримати консультацію, звертайтеся, я з радістю відповім на ваші запитання. До наступної зустрічі!